Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Зараз познімаємо Іванові коні. Жеребця ще знімав його в літі, потім так пізно восени, то він ще такий був лошачок. А зараз вже такий на, на жеребця подібний, такий широкий, трохи ще нижчий, нижчий трошки за кобилу ще перед, а зад вже вищий.
Йо, ну там не стоїть.
Суперу. Та, він ще в ямі стоїть, ні? Зараз виїдеш, зараз не вийде.
Ну.
Хлопці дрова возять. Або здоров'я!
Здорово. Тарзан, я йди там о Тарзан, блядь, hello.
Що що? Хлопці тако беруть таку кіру дров.
Нормальна фіра, ні?
Нормально, нормально, супер.
Бррр.
Зараз це. Зараз шкода, що ми не зняли, як вони там їздять рік.
А ті зараз подумають, що, блядь, мене вже злапали. А там.
Рік, ріками, ріками, берегами. Де знімемо другий раз відео, як, як хлопці возять ці, ці дрова з, з ріки. Ну, гарний жеребчик, суперовий. Тому вже скільки тепер, Вань, два минуло, та? Два з половиною десь.
Якраз зубки вже. Бере.
Якраз зубки бере. То що, два з половиною чи нема?
Якраз зуби ще.
Файний такий жеребчик вже став коленезний. Ваня щось там думав продавати вже. Вже нічого ніхто не продає. Вже жеребець для себе. А ну це, ну підіть, най він трохи з тої ями війде. Я зараз ще так його зніму. Кобила теж широка, гарна. О, о, тепер отакий жеребчик молодий. Коні добре вані годовані. Отакий став жеребчик. Був ще такий лошачок якийсь у літі. Якийсь такий був ні. Такий був ніякий, не щось такий шиї не мав. Непоганий, але такий не був, як зараз. То вже вік. Як буде мати три роки, то вже буде сильний. Сильний жеребець буде. Нема що хотіти. Гарний. Гарний жеребчик зараз. Зараз ми знімемо, як Ваня буде.
Давайте це мотко, я дав дід.
Туди в'їдеш, аби сі не сунуло ще.
Той берег.
Яким об'їжджаєш боком? Правим, лівим.
Чотири.
Кобила теж Ваня має добрі коні, все мав добрі коні. Зараз ми камеру навіть не включаю. Скручую вікно. Поїдемо зараз. Зараз поїдемо за Ваню. Подивимося, тут щось. Люди якісь назад даємо. Щоб чоловіка не переїхали. Так.
Не дуже видно. Зараз краще. Зараз краще так здоймемо. Вийду ще з машини, подивимося як. Ну, файно набрали. Нема що хотіти. Коники гарні, жеребець. Жеребець сильний у Вані получився. Був такий, був такий, я кажу, літом якийсь такий собі. Зараз, зараз суперовий. Зараз ще трохи дозніму. Як хлопці їдуть, я кажу, жеребець такий був. Ну, то буквально півроку тому, десь за півроку помінявся. Навіть, е, навіть би собі так, ну, якщо чесно сказати, навіть не міг так сам і подумати, що може так за пів. Але це є таке, це є тварина, та й вона за півроку. За півроку помінявся жеребець дуже сильно. Ваня таке годував теж, він годує все добре коні і має все гарні коні. Тепер такий лошачок вже підтягнувся, шийку дістав, ну, кобила нога теж дуже така файна, моцна. І їде добре. І лошак вже підтягнувся. Він як буде мати три роки, буде, буде гарний жеребець. Нема що хотіти. То як його знімав ще десь в літі, потім під осінь, то він ще такий, ну, я кажу, що не дуже такий був. Тепер вже такий став коленезний, такий, коротше, капець, суперовий. І їде добре. Отако.
Вертаю,
Ну, ще не є, ще, ну, ще похожий на, на лошачка, але вже як буде мати десь за три роки, то вже буде такий три, три з половиною, то вже буде сталий кінь. Ногу має теж гарну грубу, грубшу навіть як у кобили. Шлей файні маєш моцні. Шкіряні.
трохи мало, треба було вперед догрузити.
Трохи мало. Вайка, стане. А маєш, дивлюся, тут на шлеях е, такі, на цей, на, на нашильники на дишле. Щось не практикуєш таке, ні? А чого? Не подобається тобі то? Ну кажуть, коневе, ну то треба.
А я.
Треба піддубники шити. Кажуть, що набагато легше коневе, чи і так їм нічого не шкодить. Який лошак? Ну, він грудницю дістав капець моцно.
Що ти? Він ще, ще,
Але десь за півроку, я кажу, за півроку лошак так сі поміняв.
він ще дістане, чоловіче.
Він як буде мати з три, то буде.
Він і ще Чи вишень, блядь.
Ну, буде жеребисько такий добрий. Файний, довгий такий.
А який копито, ну, нога двадцять п'ять, що?
Ну. Та десь помінявся за півроку. З коли ми його знімали?
Ну, та ми восени.
Десь липень, серпень десь, а потім ще пізно осінь ми вже його знімали.
Жовт. І в жовтні, чекай.
Ну, а саме перший раз я його там знімав, як він пас на колгоспі, то ще б ще такий був.
Ну що? Ну.
Такий шия, шия як вузька такий був, такий, ну непоганий, видно, що буде файний десь жеребчик, але такий навіть не можна було сказати, що такий буде.
Ну. А він тепер такий забитий зробив.
Ну, такий, та, годуєш добре, має, має, грудницю має таку, потужну має грудницю. Грудницю все не попускає кобилі. То, що зад навіть має вище, як кобили, перед ще трохи нижче, але чекає ще, то ще два з половиною роки жеребцеві, то... То є вже йому два, ще навіть немає два.
Ну, та рахуй, коли там йому має бути. А йди їсти, блядь, чекай.
Ще ж нічого не робили, як їсти, треба зараз...
Де бо е, податково не злапала, де дрова. А де ось дошка? Знімають дрова.
Файно, супер.
Мене ні, Тарзана, Тарзан завтра їде, ну він.
Коники завтра. Так само чоловіка завтра ще з'явить на воєнкомат.
Він вже третій раз його на не йде з воєнкомату.
<laughs> Воєнкомат його не бере.
Ні. Хіба каву зроби?
Файні коні. Жарти жартами, але такі коники, коники суперові.
Хіба каву робимо, то зараз зайдемо. А що ти він так, ти ланц урвав, десь який ланц урвав, бо. Ти кажеш, блядь. То ж мо.
Пила штіль. Я дивлюся, що у всіх таких заготівчиків по дровах штілі, не хочуть якимись китайцями різати, все.
Та то ж ти видиш, його шурики мені, блядь, як поломили, де.
<laughs> Давай-ка.
Але мотор різати різати мені похуй.
Каже, шут. <laughs>
Не же кулку, кулку фраснуло лише.
Ого, урвав цей ланц? Капець. Та ти чіпаєш по три верби за раз, ти що хочеш?
Ну, то за, за цей, за, затормозили мене, як почув брата, аж, блядь.
Та? Ні.
Він так бере, що піде, що
Попробуємо, десь знімемо його пробу, та й закинемо, попробуємо, як він подивиться.
тут нема задної.
Нема задної?
Що? Ні, тут тут.
Та бо ти лише, ти лише привик їхати вперед, і та нема задної.
Та ні.
<laughs>
Ну як дідько не хоче їхати, то й хоч його.
Та не кажи мені, ти та як Тимчук, чесно, не розказуй. Це, та, та я ще є, і ще Тимчук такий Володя, зараз в Чехії спеціаліст. У вас таке нема, аби не їхало. Любе, запрягаєш, аби того хлопа, що не зверху приглибити, і ним би їхали. Якби не було чим, ні? О, це що? Файний, файний жеребчик на Іваніві, на Іваніві буде здоровий. Коні вже не продаються.
Ну то знаєш, що тут? Тут нема брехні, бо десь передні зуби вже.
Та лошачок, що там, ми ж його знімаємо.
О, видиш, взяли два зуби маленькі.
Ну, ті ще ще не цей, ті ще друлії навіть.
Ну, так. Ну.
Нема що хотіти. Ні, ні, лошак файний, суперовий. Фест.
Хто хоче на паровку, Ваня, з весни. На ціни, на ціни помірні.
А, такі є.
Скільки, півтора тисячі, Вань?
Кого пожалуєш?
А, ти, ти дивишся по людині, та?
Ну.
Мені би і за п'ятсот гривень пустив, ні?
Так.
<laughs> Кого буде цікавити, жеребчик такий, ну, непоганий.
Тому що перші.
Півтора тисячі, бо то тепер цапа я де козу хотів, аби там спа, цап спарував, то кажуть п'ятсот гривень за цапа, чи тисячу.
Та то, блядь, криле щось тепер пускають за гроші. Я...
Вже крилі за гроші пускають, це вже що хотіти.
Що ти, блядь?
Півтора тисячі в Грабівцях цей жеребчик. Ваня, Ваня такі ціни не, не лупи. Ну, жеребчик файний, він як буде мати за три роки вище трьох, сильний буде жеребець.
Він зад вище, зад сформується тепер, який зад.
Та, та, він, та колонезний капець, я кажу, колонезний жеребець такий деякий. Суперовий. Я вже, чесно тобі сказати, я давно вже таких е, коней таких колонезних не, не видів.
Але такий забитий, видиш, він такий, блядь.
Ні-ні, він файний, файний, такий якраз.
Як я люблю.
Та, ну йому ще треба зараз ще з рік. З рік десь, аби він став такий. А він вперед ще дістав такий, знаєш, моцніший, такий, як жеребці має бути.
Він як дістане шию ще таку, як його старий ти.
Та-та, ну його тато сильний, я видів, видів його тата, як продавали в тіктоці, то сильний. Але сива в нього грива була, е, грива була дуже сива. І я думаю, що в нього теж буде сива. Видиш, він лошаком не мав гриви е, такої сивої, а тепер вже дістає сивину вже, дістає, мов червону таку лощечу гриву.
Ну, ну, ну.
А дивись, скільки вже сивини, він буде такий чистий, як його тато.
Та, та, він такий стає весь він шоколадний такий.
Та, він буде такий сам темний і буде таку сиву гриву мати, то буде супер. Мазь суперова, коники, коники цей, коники супер, нема що хотіти. Ти кажеш, що, що таку гару везеш, ти десь на калим везеш щось людям, ні? На овес.
Так, а що?
Міняєш на овес. А, два.
Та тут так і виходить, що, від сходку ти вівса треба купити, а ну та де ти.
Два.
Тарзан і буде говорити Україна за те. А ти подивись, помахай руку.
Ні, ні, це
Та мене там порахували.
підпільний чоловік. Фані Вані Коніна, йому здорові будуть. А ми, ми їдемо далі щось знімати.
Так, два.
Кому подобається, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Нас тут дивляться різні люди, одні будуть Вані казати, що нормально береш, а другі скажуть, що він це сам кигне за собою. Спеціалістів стає на каналі.
Кабай, кабай.
Байка-байка, ні? Треба поїхати, як ти туди їдеш тими цей.
Ну, ну, найби поїхав.
Тими рекометами туди, тими болотами. Та де знімемо, де знімемо, як, як лошачок їде. Поїдемо сьогодні, просто не встигли, бо ще мали якісь свої справи, там своїми кіньми мали якусь роботу. Та й, та й таке. Та ще познімаємо, як, як коники їдуть, може десь з понеділка. Ще буде така погода, може в лісі. В ліс десь Ваня має їхати, подивимося, як жеребчик в лісі робить. Гарний жеребець, я кажу. Якщо би цікавила така якась дешевша паровка, то не всі хочуть великих жеребців.
Ні, то такі, це фірманські коні такі.
Ж... Та, та, це якраз такі роб- роботяги, не треба ні більше, ні менше, суперово. Такі якраз,
Ті забиті вони, блядь, цілий день будуть орати.
якраз. Він як буде мати десь три роки, я кажу, то буде сильнезний такий жеребець, буде такий, акурат якраз такий буде, не?
Він цілий день Не мокриє ніхуя.
Цілий день не мориш, ні?
Ну, а де возику у Урхонді, туди як я був за.
Ну, то то ще лошак, де ще, де ще гризе зуби серблять. Лошачок. Ну, таке. Ви когось цікавила паровка, село Грабовець. Має тут біля, біля колгоспу.
Ну. А один жеребець зверху сидить, а де Тарзан? То племінний.
То племінний, то інакше. Ми за, за цього жеребця. Все, всім гарного перегляду, ставте лайк, підписуйтесь на канал, всім всього найкращого. Слава Україні!